Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Сьогодні в нас порівняння таких двох автомобілів Renault Scenic чотири і Renault Kadjar. Автомобілі з однієї лінійки модельного ряду. Ми вам покажемо порівняння кліренсу, загальні об'єми, потім по салону, сяду за собою покажу. Тобто загально покажу все, щоб ви розуміли, тому що багато людей не розуміють, в чому різниця. Вони вибирають між Меганом і Каджаром в основному, а не знають, що є Renault Scenic. Дуже класний збалансований варіант, тому якби покажемо вам всю інформацію, побачите далі в відео. Так, почнемо з кліренсу. Зробимо заміри на Каджарі. Дивіться, передній бампер у нас виходить двадцять п'ять сантиметрів. Так, позаду колеса тридцять сантиметрів. Тут у нас вже буде тридцять чотири сантиметри. І тут у нас буде тридцять п'ять сантиметрів. А зараз перейдемо до Сценіка. Почнемо також з переднього бампера. Тут у нас показник двадцять, двадцять два. Так, тут у нас двадцять п'ять і двадцять дев'ять. Тобто також гарний показник, трошки менший, звісно, чим Каджара, але буде більший е, значно, чим Renault Megane. Тепер порівняємо габарити автомобілів. Дивіться, ми підготували книжки для того, щоб наглядно показати різницю або не різницю. Каджар, Сценік, довжина Каджара в нас чотири сорок п'ять, Сценік чотири метри сорок один сантиметр. Тобто різниця в нас виходить чотири сантиметри, Каджар буде довший. По ширині Каджар у нас два метри шість сантиметрів, Сценік у нас два метри дванадцять та майже тринадцять сантиметрів. Тобто різниця, Сценік буде ширший на шість сантиметрів. По висоті Сценік у нас метр шістдесят п'ять, Каджар метр шістдесят один майже. Тобто різниця, Сценік буде вищий на чотири сантиметри. Колісна база, дивіться, Сценіка в нас два сімдесят три, а Каджара два шістдесят п'ять майже. Тобто тут уже, бачите, відлічається вона там десь скільки це, вісім сантиметрів. В Сценіка вона буде більша.
По ширині колесна база у нас буде метр шістдесят і в Каджара метр п'ятдесят шість. Тобто також Сценік буде на чотири сантиметри ширше. Ну, в принципі, багато нас просто людей запитують, думають, що Сценік набагато менший Каджара, але дивіться, наглядно ми показали, що по параметрам габаритних розмірів вони однакові. Ну там десь Сценік буде вище, Каджар нижче, десь Каджар довше, Сценік коротше. Тобто, але загально один об'єм автомобілів. А зараз порівняємо салони автомобілів. Почну з того, що сяду попереду, налаштую, як мені зручно. Так, в принципі, кермо також можна налаштувати. Так, ну мені комфортно сидіти. І тепер позаду. У мене, до речі, зріст метр вісімдесят п'ять. Ну, скажу, що місця достатньо. Зверху також, головою не торкаюся. Тут також достатньо місця, комфортно сидіти. В принципі, дві дорослих людини і по центру якась худенька дівчинка сяде без питань. По ергономіки для водія в Каджарі все досить зручно зроблено. Такий зручний підлокітник, комфортно сидіти, велика ніжка, два підстаканники, є така ніша під телефон, дві ю ес бі-шки, дванадцятивольтова розеточка, гарний зручний екран, клімат зручно користуватися, таке зручне кермо, користуванням налаштування дзеркал також досить зручно зроблено. Така гарна ручка. Із мінусів, дивіться, в дверці вони зробили досить такий малий об'єм для пляшки. Вона туди не вміщається, там не півтора літри, не два, там тільки якась маленька півлітрова або півтора, або літрова, там малого діаметра. Гарний бардачок. Ну, скажу, що загально класний зручний автомобіль. Мені сподобався. А зараз перейдемо в Сценік. Також вам покажу. Сяду, налаштую попереду, сяду за собою. Так. Так, зручно сидимо. По керму в нас також налаштовується вперед-назад, на себе налаштували, також зручно. Так, і позаду.
Так, позаду також зручно, комфортно. Тут є столик, тому місця трошки менше він забирає, але такий плюс для дітей. Можна щось покласти, поїсти, телефон покласти, зручно буде. По ергономіці для водія в Сценіку також все досить класно і зручно зроблено. По дизайну він зовсім відлічається. Тут, до речі, це максимальна комплектація, а Kadjar там середня комплектація Zen з додатковими опціями. Так, дивіться, по підлокітнику він у нас, до речі, рухається, тут така клавіша. Досить так цікаво воно виглядає, незвично. Два підстаканники, велика ніжка відкриваємо тут. Також є ніжка з ю ес бі-шками в самому підлокітнику. Потім, звісно, екран тут більший. При такій самій комплектації, як в Каджарі, екрани однакові. Все зручно налаштовується, все в доступі. Кермо однакове також, як і в Каджарі. Приборна панель ідентична. Сидіти зручно. По бардачку також вони зробили, мабуть, він ще більший буде. Ну і загально автомобіль комфортний. А, і до речі, дивіться, тут уже вони в карті зробили досить такий великий об'єм. Пляшка розміщується там різного діаметру, комфортно вже і зручно. Ну, а загально класний також варіант. І по огляду вони зробили, дивіться, додаткові вставки скла, тобто він збільшує об'єм і саме скло також буде більше, ніж Каджара. Тому для водія також це буде, мабуть, цікавіше. Ну, а загально також класний варіант. А тепер порівняємо розміри багажників. Почнемо з Каджара. Так, дивіться, ширина в нас сто п'ятнадцять сантиметрів. По висоті у нас виходить сорок три сантиметри. По глибині багажник у нас виходить вісімдесят шість сантиметрів. Якщо взяти забрати полички, зараз хочу показати, наскільки збільшується об'єм, то виходить п'ятдесят три сантиметри. Гарний зручний об'ємний багажничок. Там є запасочка, повний комплект, ніжки по бокам з двох сторін. І давайте тепер покажу вам Сценіку.
Тут уже, бачите, поличка відкривається, як можна сказати, автоматично на шнурках. По ширині у нас сто вісім сантиметрів, тобто це на сім сантиметрів вужче. По глибині в нас вісімдесят два сантиметри, це на чотири сантиметри коротше буде. І по висоті сорок вісім сантиметрів. І є варіант також забрати поличку. Її можна також покласти в нижній рівень, так само, як і ті полички. По висоті в нас збільшується об'єм, вже буде шістдесят один сантиметр. Що також є власним показником. Під низом у нас розміщується також запасочка, ремкомплект. Ну, скажу, класний варіант, що там, що там, дуже великий об'єм, е, зручний ергономічний багажник. Порівнявши ці два автомобіля, хочу вам сказати, що по параметрам зовнішнім вони практично однакові, десь трохи довший, десь трошки вищий автомобіль, але загально вони однакові, я б сказав. По середині також все, в принципі, все плюс-мінус однакове. Дизайн, звісно, відрізняється один від одного, але є схожі елементи. По відмінностях, із основного це кліренс, звісно. Кому потрібен більше кліренс, то ваш вибір Kadjar. Але скажу, що Сценіка, в принципі, кліренса також достатньо. Багато хто вибирає між Меганом і Каджаром, то ваш вибір точно буде Сценік. Він такий збалансований середній варіант. Також по ціні вам скажу, що Сценік буде дешевший Каджара на півтора тисячі, але дорожчий Сценік буде, чим Меган, також на півтора тисячі. Десь також збалансовано виходить. По витраті палива ці автомобілі мають однаковий показник. Ми зняли такі основні параметри цих автомобілів. Задавайте питання ваші в коментарях. Регулярно приганяємо автомобілі. Кого цікавить VashCar, підписуйтесь. Всім до зв'язку, до побачення.